Привіт, тіпи! Сьогодні ми наконец-то починаємо писати торгового бота на JavaScript своїми руками. Ура! Торговий бот буде на Node.js, так що ми создамо новий проект на ноді. PM init. Отлично. Is this ok? U. Создали проект. Он создав пакет JSON і все. Офігенно. Зразу создаємо архітектуру. Конечно, важна папочка — це у нас core. І так як ми на ноді, ще создамо папку Services. Там буде щось. Щось там буде. Індексний файл, який буде запускати наш проект. І пропишемо скрипт. Почнемо з констант. Зразу ж їх виносимо в отдельний файл. Так, ця переміна — це то, чим ми будемо торгувати. В даному случаї це біткоін до долара. І кількість, в якій ми будемо торгувати в доларовому еквіваленті, мінімальна кількість, необхідна для того, щоб ставити позицію на Binance, це 10 доларів. Но якщо ми купляємо біткоін, він падає в ціні менше 10 доларів, і ми не можемо його відкупити назад. Так що візьмемо з запасом, поставимо 15. Експортимо. Також нам понадобляться ключі авторизації до Binance API. Я їх винесу в отдельний файл і не буду тут їх показувати, і просто їх імпортну. І експортуємо їх звідси. Інтеграція до Binance API. Подивимося Binance API. How to create API keys. Is the API documentation this page. Отлично, то що мені треба. Так, версій, багато версій. І що це мені все треба читати, розбиратися, як воно робить? Може, є спосіб попроще? Отлично, хтось зробив купу роботи за мене. Це все сильно спрощує. Ставимо бібліотечку.
Поставили, можемо использувати. Імпортимо константи. Я не буду це все переписувати. Предположим, що в будущому у нас буде контролер, який ми будемо использувати для інтеграції з API. Создаємо instance. В контролер нам будуть передаватися оброблені дані, які ми будемо получати з Binance, і ми будемо визивати функцію onAction, коли нам треба буде зробити якийсь action. Зразу напишемо цю функцію. В неї буде передаватися одне значення, це дія, яку нам треба зробити. У нас їх буде дві. Купити, і тоді ми викликаємо функцію buy і продати. До цих функцій ми вернемося пізніше. А зараз створюємо instance Binance. І передаємо ключі авторизації. Зразу создам перемінні, які будуть допомагати нам орієнтуватись в часі. Нам треба буде одна хвилина і одна година. Далі у нас буде перемінна, яка буде сохраняти останню риночну ціну актуальну. І ще перемінна, яка буде сохраняти, яке количество біткоїна ми купили. Підключаємося до Binance через веб-сокети і аналізуємо ринок. Передається 4 параметри. Чим ми хочемо торгувати, в якому часовому діапазоні, callback функція, яку ми зараз напишемо, і скільки значень з графіку нам получати з ринку. Візьмемо 47, і зараз дуже сложно буде пояснити, чого іменно 47, ну це мінімальне необхідне кількість значень, які нам підійдуть. Давайте оставимо це просто так. Callback функція приймає три параметри.
По суті, нам треба буде тільки один чарт. І він буде вертати дані от примерно в такій формі. Об'єкт, де ключом є час, і значення по наших свічках. Отлично. Що ми з цим будемо робити? В зв'язку з тим, що це веб-сокет, і неізвісно, що нам прийде в перший виклик, давайте його просто проігноруємо. Далі, ця функція буде визиватися кожну секунду, возможно, частіше. Ми аналізуємо минутний графік, і нам треба обробляти дані тільки кожен раз, коли ми отримали нову свічку. Так що для цього ми зробимо кілька маніпуляцій. Спочатку ми сохраняємо актуальне значення ринку. Для цього ми отримали всі дати, які в нас приходять з об'єкту, вибрали всі ключі з об'єкта, получили останню дату в числовій формі. І получили останній елемент. Ну, все понятно. З нього ми получаємо ціну закриття цієї свічки. Для того, щоб ігнорувати всі лишні виклики callback функції, создамо ще одну перемінну. Назвемо її last. І будемо розуміти, що це остання дата поминутна. <clears throat> Що тут відбувається? Якщо у нас немає цієї перемінної, це, виходить, у нас другий вызов callback функції. Другий нам треба поділитися, з якої дати ми будемо считати оце все. Предполагаємо, що це буде слідуючий інтервал. Покажу на Binance, бо сложно.
Наша функція буде визиватись кожен раз, як оця свічка примальовується. Вона примальовується достатньо часто. Нас цікавлять дані по завершеній свічці, ось ці і ті, що були перед ним. Цю ми маємо ігнорувати і ігнорувати всі лишні виклики. Через це ми ставимо переміну з часом. Предполагаємо, що воно буде завершено. З часом на слідущу свічку. І як тільки ця завершується формування, починає формуватися слідуща, воно приходить один раз без початку нової. Ми ловимо цей раз. Ми його дождалися, він викликався. За рахунок цього ретурна ми дочікуємося іменно того разу і зразу сетим слідущий, щоб подальші визови з цією самою ожидаємою функцією ігнорувалися. На случай, якщо перший же визов прийде зразу з началом формування нової свічки, ми її візьмемо і удалимо з графіку, бо вона нам нафіг не здалася. Далі ми приведемо дані до форми, яка потрібна для аналізу індикаторів. Для цього є метод в Binance. Передаємо дані в контролер, він їх там опрацьовує. І на цьому все. Далі на виході. Далі в нас остається дві функції: Buy і Sell. Опишемо відразу їх, бо це інтеграція з Binance. Для того, щоб купити, нам треба знати риночну ціну. Предположимо, що щось пішло якимось загадочним неожиданным образом, і функція визвалась до того, як ми отримали риночну ціну, і проігноруємо її вызов. Такого случатися не повинно. Далі. Так, риночна ціна показує, скільки ми можемо купити доларів за біткоін, а нам треба узнати, скільки ми біткоїнів можемо купити за 1 долар. Через це ми її переводимо. А потім множимо на кількість, в якій ми торгуємо, тобто ми купляємо на 15 доларів і получаємо кількість біткоїнів, які ми хочемо купити.
Так, ми передаємо, чим до чого ми торгуємо, кількість і callback функція з error або response ом. Якщо в нас ошибка, тоді ми не робимо нічого. Все логічно. Всегда так роблю. Якщо ошибки нема, значить, наша операція спрацювала успішно і нам треба сохранити значення, яке в нас є біткоїнів на даний момент. Все, з покупкою готово, з продажею. Для цього нам треба знати, скільки в нас біткоїнів. Якщо у нас продажа визвалась до покупки, і в нас немає ніяких біткоїнів, то ми нічого не робимо. А якщо все правильно, тоді ми все продаємо. Все аналогічно, символ количество, ошибка. Тільки на цей раз ми продали, і ми сетимо кількість біткоїнів в 0. Всю інтеграція з Binance завершена. По цій часті нашого торгового бота все. Якщо ви хочете побачити слідуючу дуже швидко, ставте як можна більше лайків.